Науково-виробниче підприємство «Радій» Кропивницький. «Радій» спеціалізується на інформаційно-керуючих системах I&C на базі FPGA для стратегічних підприємств. Проєктує, розробляє та виготовляє їх для атомних електростанцій та інших промислових об'єктів з багатьма автоматизованими процесами.
Наша компанія в основному виробляє продукцію для атомної енергетики. Також виробляє продукцію для транспортної галузі, сільськогосподарської галузі, енергетичної сфери та будівельної галузі. Наша компанія розробляє інформаційно-керуючі системи на базі платформ.
Найголовніша розробка компанії «Радій», платформа Radix, має сертифікацію SIL-3. Уся продукція «Радію» сертифікована і відповідає найсучаснішим міжнародним вимогам. Підприємство працює над підвищенням безпеки та ефективності в ядерній галузі.
Вони вирішують задачі для автоматизації технологічних процесів. Тобто в основному це використовується на атомних станціях у нас, але також є продукція, яка використовується в інших галузях. Тобто вона може використовуватися в машинобудуванні, в сільському господарстві, в теплових станціях, гідростанціях, тобто в великих будівельних компаніях.
Системи управління НВП «Радій» відомі своєю надійністю. Саме тому їх використовують на об'єктах з найвищим рівнем безпеки, як в Україні, так і в усьому світі.
На світовому ринку ми займаємося ще зараз, працюємо над експортом продукції, тобто ми ведемо переговори, у нас є співробітництво з іншими країнами.
Системи компанії є в Болгарії, Аргентині, Бразилії, США, Канаді.
В Болгарії, наприклад, на атомній станції Козлодуй встановлено наше обладнання. Зараз ми працюємо зі Сполученими Штатами Америки, Канадою також співпрацюємо, з Аргентиною у нас є кейси, Франції там був проєкт у нас також.
Компанія розширює виробничі можливості і тепер пропонує свої системи управління технологічними процесами не тільки для атомних підприємств.
Це нова продукція. Ці от інформаційно керуючі системи, вони на базі FPGA. Ми знаємо, що є потреба в країні, є потреба на підприємствах в аналогічних системах, тобто зараз період йде модернізації таких систем. Тому ми пропонуємо, виготовляємо саме таку продукцію, яка буде виконувати всі ці необхідні функції для управління технологічними процесами на підприємствах. ТЕЦ, теплові електростанції, гідроелектростанції, машинобудівна галузь, коксохімічні заводи, ну, газодобудівні компанії, тобто великі підприємства, машинобудівні. Тобто, ну, є, звичайно, можуть і на маленьких. Якщо там процес автоматизація процесів дуже велика, тоді треба, ну, це як, знаєте, як мозги, як сервер, тобто він повинен управляти всіма процесами.
Підприємство також випускає різноманітну електротехнічну продукцію для промисловості, гідравлічні системи керування для вантажівок, тролейбусів, автобусів, прилади та системи світлодіодного освітлення.
Також ми представляємо гідромеханічне обладнання LED-обладнання, обладнання для аналізу фізичних процесів. Світлодіодне обладнання у нас представлено в містах, в місті Кропивницький, в місті Житомирі. Навіть у цьому міжнародному виставковому центрі встановлено наше світлодіодне обладнання.
До випуску кожного свого продукту НВП «Радій» підходить з такою ж прискіпливістю і професіоналізмом, як і до виготовлення найскладніших систем управління атомними станціями. Бо «Радій» – це найвища якість і надійність.